Працівники державтоінспекції вчителюють у вінницьких школах. Щоранку вони проводять уроки для першокласників, на яких навчають дітей правилам поведінці на дорозі, в дворі та у транспорті. Такі навчання проходять в усіх містах України під загальною назвою «Увага, діти на дорозі!». Зранку урок з безпеки дорожнього руху пройшов у другій школі. Уроки з безпеки дорожнього руху працівники ДАІ проводять щодня. До кінця вересня лекції мають прослухати в усіх вінницьких школах.
Ви повинні знати і пам'ятати, що грати різні ігри в вашому віці дозволено лише відведено для цього місця гральних майданчиків ваших дворів, при шкільних стадіонах. Якщо це гра з м'ячем, то ні в якому разі ця площадка з м'ячем не повинна бути близько біля дороги.
По завершенню заняття дітям подарували абетку дорожнього руху, де обмальовані різні ситуації, які можуть трапитись на дорозі.
Не відривати, не відламувати. Як себе гарно, гарно переходити проїзну частину, ті елементарні правила поведінки.
Автобус. О, міліція. Трактор.
Для початкових класів розроблені книжки з методичними рекомендаціями. Перш за все, щоб діти могли переглянути ті ситуаційні задачі, ті елементарні речі, які потрібно їм для того, щоб вони могли правильно переходити проїзну частину, бути більш уважними.
Ми дізналися про правила дорожнього руху і як переходити дорогу і на який світ.
А навіщо це вам потрібно?
Щоб ми не попали ні в лікарню, нікуди.
Він нам розповідав правила дорожнього руху, як треба бути обережним, переходити транспорти на зелене світло. Якщо хтось дуже сильно спішить, а якщо буде червоне світло, завжди, завжди треба дивитись до дорожнього руху, бо це для нашого здоров'я. Треба, щоб ми жили.